Привіт, сьогодні така гарна сонячна погода, і зараз будемо розбирати матрицю Тані Парфільєвої, відома інфлюєнсер і власниця магазину CHER 17. Дивіться, її головна енергія четвірочка. Це означає, що вона жінка, але все ж таки з таким більш чоловічим характером. Вона така про чіткість, про структуру, про справедливість. Вісьмірочка вищій суті, про справедливість, любить, щоб це було справедливо в цьому житті. Візитна карточка її 16-ї енергії, це така теж лідерська енергія, людина сильна духом. Кармічний хвіст 5, 8, 11 – це про те, що не потрібно виплескувати свою агресію на оточуючих. Власне, до речі, займатися спортом, щоб 11 вивозити в плюс. І її призначення, до речі, зараз четверте, це знову ж таки така більш чоловіча енергія, це про структуру, порядок, про бути керівником. Тобто з цими двома енергіями вона мама класна, але все ж таки для неї дуже-дуже важлива реалізація. І зараз вона проживає свій період свій під 20-ту енергію, це така сімейна. І, до речі, вона зараз виховує дитину під сімейним таким арканчиком. Це так коротко про її матрицю.